Вітаємо, молоді науковці! Сьогодні у нас відзначається Міжнародний день поезії. І е, хочеться поговорити в контексті цього свята про таку річ, як штучний інтелект. Досить популярними сьогодні стали чати, які можуть написати сценарій, поезію, прозу, невеличку драму. І виникає питання, якщо ці чати можуть створити унікальний текст, витративши на нього кілька секунд, а, і цей текст ще буде відповідати певним літературним законам, а чи це означає про те, те, що поетична творчість погине повністю в людській цивілізації? А вже сьогодні ми зустрічаємо тези про те, що а, саме за такими чатами майбутнє, що вже можна відмовитися від копірайтера і працювати виключно самостійно із такими чатами. А з іншого боку, ми, як філологи, маємо великий скепсис щодо того. А тож давайте подивимося, що таке відомий чат джі ті пі, чи його можна використовувати і на що він, в принципі, здатний. А зараз перед вами тестова версія представленого чату. Я залогінилася, використовуючи свій Google аккаунт. А є ще платна версія, вона дає більше можливостей, але для того, щоб випробувати цю програму, вам вповні буде достатньо Google аккаунту. А, що тут у нас є? А, у нас англомовне таке меню, є можливість створювати нові чати, а, і є можливість давати різні завдання. Так, наприклад, завдання написати поезію про Київ у нас могло би бути. Або написати поезію про рідний дім, або написати поезію про війну. До речі, незважаючи на те, що у нас абсолютно англомовний інтерфейс, а ми можемо писати українською, і наш чат-бот наш, нас зрозуміє. А давайте спробуємо написати таку поезію. Я використовую е, безкоштовний тарифний план. Подивимося, чи він зможе згенерувати третій текст, бо я в цьому чаті вже два генерувала. Так, зараз в прямому ефірі подивимося, що нам нагенерує наш чат-бот. Сподіваємося, що він спрацює. А в будь-який момент можна натиснути на паузу, зупинити генерацію тексту. Як бачимо, працює він дуже-дуже швидко. Йому не потрібно натхнення, йому, в принципі, не потрібно щось робити для того. А, і він зразу розставляє розділові знаки, хоча ми бачимо, що він використовує дефіс замість тире, але якби це писала, до речі, жива людина, це дуже була би а, поширена помилка.
Я пропоную його е, зупинити на третьому катрені. До речі, от тема війни зараз є однією з найбільш поширених. У нас багато ресурсів, де публікуються такі поезії. І, власне, як працює а, чат-бот? А, він набирає слова, найбільш прив'язані до цього запиту, і з них формує текст. А, давайте подивимося, що він нам нагенерував. А, зразу можна побачити, що у нього погано з римою. А, і тут я маю зробити певну заувагу. Справа в тому, що римована поезія для, наприклад, англійської літератури, для літератури американської сучасної не так характерна, як для української. А відповідно, це нормальний елемент, що він не використовує рими, він не зовсім розуміє, що це таке. А, хоча він надає вірш таку поезії силаботонічну форму. Ми не можемо сказати, що це однозначно верлібр, у нас тут є поділ на катрени. Що бачимо? Що впадає в очі? Ну, по-перше, текст унікальний, і якщо ви візьметеся його перевірити на антиплагіат, то вам покажуть унікальність. А другий момент. У нас є багато неузгоджених слів. Це пов'язано з тим, що чат-бот не розглядає контексти вживання слів. Тобто, якщо ви будете зіставляти цю поезію з поезією, написаною живою людиною, ви побачите чимало відмінностей. Другий момент. Ви побачите якісь дивні лексеми. Давайте подивимося. Серце зірвалось на частини, мабуть, розірвалось, але чат-бот в тому не дуже розуміється. Руйнується кожен дім і будинок. Це такий синонімічний ряд, досить дивний. Ми розуміємо, що жива людина так би не поєднала, але тут алгоритм випадково це зробив. Тобто чат-бот не перевіряє свою творчість. А скрізь ховаються люди у сховищах, а кулі літають на рівні з вітром. Це, до речі, от останній образ досить таки цікавий. Тобто бачимо, що навіть якісь поетичні задатки є. Але якщо ми проаналізуємо цей текст, що ми будемо бачити? Ну, перше, у нас тут максимально клішовані штампи. А, видно, що наша програма проаналізувала ті поезії про війну, які вже є в мережі, і зліпила з них своє. А оце нагадує, коли людина переписує десь твір або робить реферат і бере, бере багато-багато елементів і переписує своє з того. А, і Іноді є якісь цікаві образи, в більшості це якісь дивні образи. До речі, з прозовими текстами краще впорається цей чат-бот. А, але ми можемо собі уявити, що якби ви захотіли, наприклад, написати поезію швидко, вам було би легше зробити отаке, а потім його підредагувати. Інший момент, що воно абсолютно не має ніякої а, поетичної цінності. А, тобто текст є, а, але не виникає бажання прочитати його другий і третій раз. Для літератури, якщо дивитися в таку довгострокову перспективу, ці чат-боти взагалі не будуть якимись досить корисними, або, по-перше, вони не дають ніяких авторських оказіоналізмів, програма на таке не здатна. А це говорить про те, що у нас не буде джерела збагачення мови, а саме авторські оказіоналізми є одним з головних джерел збагачення мови. А другий момент. У нас тут не буде нових стилів. Чат-бот працює тільки в тих стилях, які йому вже відомі, ніяких експериментів не буде. А, і третій момент, ми бачимо, що не буде якісної з точки зору рівня поезії. А, так що, підсумовуючи сказане, можна дійти до висновку, що ні, чат-бот не замінить живу людину і поетам можна не переживати за своє майбутнє. А чи можна його використовувати? На мій погляд, так можна, але треба дивитися, з якою метою. От якщо вам би хотілося взяти десь зібрати всі клішовані образи, будь ласка, візьміть і зберіть. Можете зробити таку поезію в чаті, а тоді написати щось абсолютно інше, наприклад, посперечатися з ним, а, зробити якісь заміни, а, погратися, але це теж не буде оцею живою поезією, яка має а, творитися з нуля. А, тобто це більше для вправ з поетичної майстерності. А, можна це використовувати, до речі, на заняттях з поетичної майстерності, пропонувати отакі тексти а, і змагатися з тим, хто може його виправити до якогось нормального стану. А, до речі, досить хороший був би флешмоб, ми розглянемо можливість у відділенні його запустити найближчим часом. А ще пару слів про цей чат. Давайте скажемо. Можна давати будь-які запити, можна просити напиши поезію, можна просити напиши прозу, можна просити напиши мотиваційний лист, але за замовчуванням він видає нам а мотиваційний лист, такий, як має бути при прийомі на роботу. Давайте спробуємо, можливо, у нас вийде написати щось ще. Напиши есей про сенс буття. Це така дуже-дуже поширена практика. Якщо нам чат зараз дасть можливість і нема перевантаження мережі, ми це зробимо. Щось наче збирається генерувати.
Бачимо, що вже з того, як почав чат, він взяв найбільш шаблонні висуви з цією темою. Якщо ми подивимося якісь, наприклад, двадцять текстів, то побачимо, що це питання є ключовим у філософських роздумах, воно виникає у кожної людини, воно стосується суті людини, суті людського життя. Тобто бачимо, що наш чат-бот старанно збирає всі ті клішовані речі, які, до яких може дотягнутися. Що цікаво, жанр есею у нас передбачає якусь нову думку, якусь оригінальну, але тут такої оригінальної думки ніякої не буде. Тобто ми бачимо, що для цього жанру він теж не сильно надається. Бачимо, що є дуже багато повторів. Це у нас в поетичному тексті там було більше різноманіття. Тут бачимо, що фактично програма знову і знову обговорює одні й ті самі питання. Відповідно, вона не може спродукувати ніякий цікавий текст. А наперед скажу, що він не буде ще тут довгим, як правило, щось прозове, це два-три абзаци, залежно від вашого тарифного плану, може бути щось більше. А, але бачимо, що, наприклад, питання за питання повторюються в кожному слові. Це, до речі, якщо ви здасте такий текст, якщо ви його напишете і здасте а, в школі чи в ліцеї, в будь-якому закладі освіти, а, то вам підкреслять це як помилку і скажуть, що так вживати не можна, має бути якийсь синонімічний ряд, і бачимо, що синонімічний ряд тут бідненький. А, і що як такої цікавої якоїсь думки тут у нас теж нема. Він просто постійно говорить про те, що це питання важливе, і це питання стосується кожної людини, і він повторює це фактично в, в кожному реченні. От кожна людина у нас є майже в кожному реченні, а, культурний контекст, життя, фактори, філософія. Тобто він таким чином збирає ті ключові слова, які, як правило, притаманні цьому запиту. Як бачимо, ніякого цікавого тексту він тут нам не нагенерував. Але е, може виникнути спокуса в такий спосіб закрити якісь домашнє завдання тощо. Не раджу це робити, виключно, якщо ви хочете подивитися, що вже гарантовано хтось написав, у такому разі цей чат-бот буде вам в поміч. А бачите, він зупинився, мережа перенавантажена, якраз зараз з ним працює чимало людей, і в цьому випадку він зупиняється і показує, що є системна проблема. Однак, якщо ви будете його використовувати, наприклад, рано вранці, чи в нічний час, коли на нього навантаження трохи буде менше, можете орієнтуватися на час за Сполученими Штатами Америки, бо вони його трохи більше використовують. Тоді можете повправлятися. Але бачимо, що він у нас не замінює живу людину, і отой первінь творчості, який у вас є, то є фактично найдорожче. А в майбутньому, знову ж таки, будемо повертатися до програм, які дозволяють генерувати текст. Скажу зразу, що це не єдина. Будемо з вами їх розглядати далі. А якщо вам ця тема цікава, дуже прошу, слідкуйте за тими заходами, які анонсує відділення української філології та мистецтвознавства, щоби нічого не пропустити. Дуже скоро у нас буде оновлення, і чимало ми для себе напланували на квітень. Дуже дякую вам за увагу. Бажаю успіхів!